Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо поєднання слів, які не можна вважати словосполученнями. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, словосполучення – це синтаксична одиниця, яка утворюється поєднанням двох чи більше повнозначних слів на основі підрядного зв'язку. Тобто одне зі слів є головним, а інше або інші залежні. Аби не припускатися помилок, важливо розрізняти словосполучення та поєднання слів, які словосполученнями не є. Отже, давайте розбиратися. Не є словосполученням однорідні члени речення, з'єднані сполучниками. Одною з ключових ознак словосполучення є наявність головного і залежного слів. Однорідні члени речення є рівноправними, а тому їхнє поєднання не вважається словосполученням. Наприклад, день і ніч, дощ і вітер, далеко чи близько. Не можна вважати словосполученням поєднання підмета і присудка. Підмет і присудок є граматичною основою речення. У непоширених простих реченнях підмет і присудок без другорядних членів речення висловлюють закінчену думку. Наприклад, учень читає. Настав вечір. Сходить сонце. Оскільки словосполучення має складатися з двох і більше повнозначних слів, не є словосполученням поєднання іменника чи займенника з прийменником. Наприклад, біля школи, наді мною, під столом. Фразеологічні звороти не можуть вважатися словосполученнями, оскільки є стійкими поєднаннями слів із єдиним лексичним значенням. Здебільшого це значення може бути виражене одним словом. Наприклад, бити байдики, лінуватися, хоч греблю гати, багато, хоч каші кинь, чисто.
Нарешті, не є словосполученнями граматичні форми, що складаються з кількох слів, але мають єдине лексичне значення. До них, зокрема, належать складена форма дієслова майбутнього часу, складені вищий і найвищий ступені порівняння прикметників. Наприклад, будемо вивчати, більш складний, найбільш вдалий. На сьогодні в мене все, друзі. А наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!